Повне ім'я Вови Валерій.
Володимир. Володимир.
Яких ти знаєш таких крутих Володимирів, які прославили Україну?
Володимир Великий. Напевно, зараз Володимир Зеленський. Ну, да, Володимир Винниченко. <laughs> Ну, на цьому, напевно, все.
Молодець, так, зараховуємо, є, круто. Скажи, будь ласка, коли розвалився СССР?
У 1991 році.
Молодець, є. Назви, будь ласка, столицю Африки.
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що я в цій країні бував. Це дуже цікавий курорт. Ми проводили її по туру А. Ссылка в описі.
Ну, ні.
А також ще хочу додати, що найголовніша столиця цієї країни знаходиться десь южніше ЮАР, північніше Алжиру, Камбоджа.
Як розшифровується ЮАР?
Ну, це у нас кацапської мови. У нас ПАР, це Південно-Африканська Республіка. Там я теж бував, я там проводив свій тренінг онлайн. Також ссылочка внизу.
А ким ви хочете бути в майбутньому?
Ні, я ж зараз хотів сказати депутатом, але б я сам себе заплював. Мабуть, буду якимось, може, якщо вдасться, актором, може, якщо вдасться, буду бізнесменом, але зараз працюю на аналітику.
Молодець. Тоді навіщо ти навчаєшся в першому ліцеї, де є уклон тут на математику, фізику?
Ну, по-перше, тому що я, ще раз повторюсь, я буду працювати, скоріш за все, аналітиком, а там, ну, трошечки все ж таки треба знати, як буде 2 плюс 2 без калькулятора бажано. А також ще хочу зазначити, що мене запросили сюди для проведення також своїх бізнес-тренінгів, для того, щоб просвічувати сучасну молодь.
Замовляйте його на свята собі, на бенкети, на все інше. Може, щось цікаве і розкаже. Дякую, молодець. Але немає столиці в Африці, бо Африка – це континент.
Ну, я дуже вражений. Дякую, що ви мені це сказали. Дозвольте, я вам руку пожму. Бажаю вам всього найкращого.
Дякую. Це майбутнє нашої країни. Хто спроектував Ейфелеву вежу?
Ну, напевно, це був якийсь француз. Ось. Я не пам'ятаю, хто це був. Ось. Ейфель?
Ельфи?
Що?
Ельфи?
Ні, Ейфель, можливо.
Можливо, Ейфель, і це правильно, молодець, Ейфель. Дівчатка, ну що? Навіщо людині брова?
<laughs> Ну як, навіщо? Ну,
Щоб фарбувати їх? Вищіпувати?
щоб обличчя мало гарні риси, я не знаю.
Ну, дивись, є функція. Підказка тобі, вона захищає очі. А від чого?
Від пилу?
Пива?
Пилу.
А від пилу? Ну ні, там <laughs> для цього вії є. Ну, брови нас захищають від очі від пота. Насправді так, така функція у них дуже чудова. Які пінгвіни живуть в Антарктиді?
Ну, всі пінгвіни, які існують, напевно. Антарктидські.
Атлантицькі. А чи існує Атлантида взагалі?
Ні. Ну, це взагалі, напевно, дуже таке питання філософське, можливо. Ну, я просто не знаю, я бачила в інтернеті, що там хтось сперечається за це, чи вона існує.
Бути чи не бути, да? Як казав класик великий. Дякую тобі. Ну що, хлопці, надія остання, надія на вас. Назвіть, будь ласка, фрукти, які ти знаєш на літеру А. Хоча б 5.
Апельсин.
5 апельсинів, да?
Ананас, там.
Арбуз.
Арбуз, да. Так.
Ну, арбуз це ж кацапською, запроданською мовою.
А на українській він не арбуз, він не літеру, тому не можна, тому.
Кавун. Ну, я ж кажу, це невірно, ні. Ну, я ж кажу, апельсин, ананас, і ще три.
Ну, я не знаю.
Абрикос, авокадо. Мені допомога за.
Одне.
Так. Апельсин вже був, ще один апельсин. Алжир, да.
Алжир — це країна, інжир — це фрукт. Агрус.
Що це?
Що таке агрус? Що таке агрус?
Крижовник, якщо я не помиляюся.
Да, вірно. Правильно, правильно. Не вірно, а правильно. Друзі, ну що, можливо, ще якесь вам останнє питання задати, не знаю, щось. Давайте хтось, давайте, хто хоче. О, господи, та підождіть. Давайте сюди до хлопця, потім до вас я підійду. В чому сенс казки «Попелюшка»?
Корні цієї сказки входять далеко в середньовіччя. Її ще переписували дуже багато разів. Це була ще народна казка з середньої Європи, але не закінчилась вона тим, що п'ятку відрубувало. Але зараз все опинилося на тому, що Андерсон її все ж таки доробив в більш мрачному характері, і сенс її в тому, що не треба вішатись на всяких мажорів, а самою собі будувати щастя і також вдягати туфлі під правильний розмір.
Це крута тема для твого тренінгу. Оплески, молодець, молодець. Скажи, будь ласка, скільки важить 10 літрів води?
10 кілограм.
Може, 11?
10. Бо плотність, там формула така з фізики є цікава там.
Це ж перше ліцей, чому таке задаю, звісно, то все знають. Що таке милиці?
Милиці.
Це для людей, у яких зламана нога або щоб пересуватися.
Молодець. Засіб для пересування. Чудовий засіб для пересування. Давай. До фанатів Монатіка. Що таке куряча сліпота?
Ага. Ой, я знаю. <laughs> Я знаю, що є така рослина. Да?
Да.
Мама мені казала, о, це куряча сліпота. Я така, де? <laughs> Мам, це ж рослина.
Мама така, з'їж її, з'їж її, да?
Та ні, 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 ні. Вона біжи від неї, біжи.
Тобто мама тебе любить, да? Це чудово. Що таке комплекс Наполеона?
Доброго дня, мене звати Михайло, я професійний фотограф, засновник МСБ Продаж. МСБ Продаж.
Хлопці, давайте лавешку за рекламу, що таке?
Так. Підписуйтесь на інстаграм фото Кам'янське Дніпро. Будемо чекати.
І це все? А де ж відповідь на питання? Що таке комплекс Наполеона?
Ну, комплекс, який заснував Наполеон.
Можливо, якийсь бастіон.
Логічно. Що таке бастіон?
Будівля захисна.
Тоді до чого вона до Наполеона?
Тому що, можливо, він зробив якийсь комплекс, який або нападав.
Та не комплекс там в сенсі спортивний чи якась споруда. Ні, комплекс, як ну, от людина там чогось соромиться. Що, хлопці, давайте, комплекс Наполеона, що це?
Наполеон, якщо я це правильно розумію, це коли людина дуже багато, ну вона строїть дуже великі плани. Ось.
Ні.
Наполеон був дуже доволі маленьким, і це його комплексувало, тому він строїв великі плани.
Да, тому він носив Велику обувь, такі великі капелюхи, щоб казати, щоб здаватися більш.
Там.
Це гіперкомпенсація тілесних або вроджених недоліків якимось своїми реалізацією своїх талантів чи ще щось. А ще гноми існують.
Де?
В лісі. В лісі.
Ти бачив?
Так, я їх ловив.
Мабуть, з нею з'їв курячу сліпоту там в лісі. І тобі таке да. Не їжте курячу сліпоту, бо тобі будуть казатися гноми потім ще після цього. Друзі, дякую, ви молодці, ви круті, реально один із найкращих сьогодні був випусків. Він буде в цьому сезоні якраз таки дуже крутим закінченням цієї історії рубрики «Сідай 12». І що побачимо з вами, можливо, вже і не з вами у вересні місяці. Тому до нових зустрічей. Дякую вам, гарного дня і кінця навчального року.